Курс валют в Україні знову штормить, констатує видання Т С Н крапка ю а. Після чотирьох тижнів стабільності курс долара швидко пішов угору. Курс євро коливався, але у підсумку перевищив сорок вісім гривень шістдесят копійок. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись причини швидкого здорожчання долара, як зміняться курси двох головних світових валют на поточному тижні і що наразі вигідніше. Докладніше далі. На понеділок, двадцять третє червня, регулятор встановив курси сорок одну гривню вісімдесят три копійки за долар і сорок вісім гривень двадцять копійок за євро. Для долара офіційний курс був вищим тільки тридцять першого січня поточного року – сорок одна дев'яносто три. Для євровалюти це новий рекорд вартості щодо гривні. Співвідношення долар-євро збереглося на рівні одного долара п'ятнадцяти центів за євро. За тривалий період це перший тиждень, коли ми бачимо одночасне подорожчання і долара, і євро. На думку експертів, це означає, що в Україні почалася прогнозована девальвація гривні, яка контролюється Нацбанком. Втім, може бути також інше пояснення. Здорожчання долара в Україні є наслідком новин про військове загострення між Ізраїлем та Іраном і можливим негативним впливом його на світову економіку. Точно також експерти мають різне бачення щодо того, що може бути з курсом долара до кінця червня. На думку фінансових аналітиків, все вказує на продовження послаблення гривні на поточному тижні. Але все залежатиме від двох чинників – курсу валют на зарубіжному ринку і рішення керівництва ен бе у щодо послаблення гривні. Регулятор поки не зацікавлений у помітній девальвації гривні, але коливання курсу біля сорока двох гривень за долар можливі як на міжбанківському, так і на готівковому ринках. Курс продажу готівки може бути вище за сорок дві гривні за долар, бо на міжбанку долар наразі коштував майже сорок дві гривні. Щодо традиційного питання продавати чи купувати валюту, то експерти радять до кінця червня призупинити будь-які дії як з готівковою валютою, так і з цінними паперами. Коли на ринку турбулентність, краще перечекати, доки ситуація стабілізується. Народні обранці теж сплачують аліменти, і не завжди добровільно. Так, значна частина народних депутатів вимушено сплачують борги через виконавчі провадження, зокрема й за аліментами. Серед них є й ті парламентарі, хто, зважаючи на їхні декларації, має достатньо коштів для утримання своїх дітей, але сплачує лише невелику частину депутатської зарплати, та й то в примусовому порядку, пише видання обоз крапка ю а. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, хто з українських нардепів платить аліменти за судовим рішенням. Докладніше далі. У Верховній Раді десятки парламентарів потрапляли до реєстру боржників через несплату аліментів. Показово, що йдеться лише про чоловіків.
Іронізує видання обоз крапка ю а. Станом на червень двадцять п'ятого року примусово стягуються аліменти із зарплати шести народних депутатів. Найбільші аліменти за виконавчим провадженням сплачує народний депутат від «Слуги народу» Василь Вірастюк. У реєстрі судових рішень є позов від його колишньої дружини Інни, яка вимагала в нього аліменти в розмірі вісімдесяти тисяч гривень на місяць, по сорок тисяч гривень на кожного сина. Однак парламентар у суді заявив, що за законом не має права займатися бізнесом, має інвалідність, тож таку суму виплачувати не може. Суд ці аргументи врахував. Щомісячно народний депутат на утримання дітей платить колишній дружині Інні аліменти в розмірі сімнадцяти тисяч шестисот дев'яти гривень. Це значно менше, ніж просила жінка. Виконавче провадження відкрито ще четвертого жовтня двадцять третього року, і воно досі актуальне. Якщо наступне офіційне місце роботи Вірастюка буде з більшою зарплатою, то сума аліментів може збільшитися. Якщо після ради він офіційно не працюватиме, аліменти становитимуть не менше п'ятдесяти відсотків прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Зараз Вірастюк платить аліменти за двох дітей. Для розуміння, в Україні прожитковий мінімум на дитину віком до шести років становить лише дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. Трохи меншу суму щомісяця платить нардеп Михайло Бондар, фракція «Європейська солідарність» – тринадцять тисяч двісті вісім гривень. Бондар – учасник війни, доброволець Національної гвардії. На третьому місці за розміром аліментів опинився нардеп, член партії «Опозиційна платформа за життя» Олександр Колтунович. У травні парламентар заплатив своїй колишній дружині дванадцять тисяч сто двадцять одну гривню шістдесят копійок. Згідно з декларацією, всього у Колтуновича п'ятеро дітей. На відміну від Вірастюка, член опозиційної платформи «Професійний політик». До ради він був помічником нардепа однопартійця Василя Німченка. Колтунович роками агітував за відновлення зв'язків з Росією вже після нападу Росії. Зокрема, у дев'ятнадцятому році він закликав відновити транзит через Росію, а у двадцятому році разом з одним із лідерів своєї фракції, зрадником та кумом Путіна Віктором Медведчуком, полетів до Москви та зустрівся з російськими депутатами. Як видно з декларації, у Колтуновича немає ані накопичень, ані власного житла, ані власного автомобіля. Він зареєстрований у гуртожитку. Дружину, яка не працює, та п'ятеро дітей, він отримує на зарплату сімдесят тисяч сто гривень. При цьому якимось дивом парламентар зміг орендувати бі ем ве ікс п'ять двадцять третього року випуску, який коштує близько ста тисяч доларів. Згідно з декларацією, у нього немає коштів ані на оренду такого автомобіля, ані навіть на дорогу до Москви, куди він їздив на зустрічі з російськими політиками ще кілька років тому. Колтунович чи не найяскравіший аліментник у Раді. Їздить на авто вартістю сто тисяч доларів та через суд платить аліменти у дванадцять тисяч гривень. Всього в Україні за станом на квітень цього року серед боржників зі сплати аліментів опинилося сто сорок сім з половиною тисяч осіб, йдеться в даних Мін'юсту. Серед них є як чоловіки, так і жінки. Але за статистикою Open Data Bot на десять боржників дев'ять чоловіків, які вчасно не заплатили аліменти, і лише одна жінка.
Однією з причин шалених надприбутків, які заробляють в Україні онлайн-казино, є абсолютно неконтрольоване державою поширення їх реклами в мережі інтернет, зауважує видання "Телеграф точка ю а". Саме через неї онлайн-гемблінг найчастіше проникає в мізки українців і забезпечує витрачати на себе все більше і більше грошей. Ані тогорічний указ президента, спрямований на обмеження такої реклами, ані новий закон, що набув чинності з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, ситуацію кардинально не змінили. Попри пряму заборону, під приціл рекламних гемблінг-атак продовжують потрапляти військові, на захист яких, власне, і були спрямовані останні активності держави у цій сфері. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, у чому полягають основні проблеми боротьби з засиллям реклами онлайн-казино в Україні та за допомогою яких схем онлайн-гемблінг заманює до себе нові жертви. Докладніше далі. У дві тисячі двадцять четвертому році українці, за даними народного депутата Ярослава Железняка, загалом втратили на поповнення гральних рахунків сто шістдесят мільярдів гривень. Для розуміння, це сьома частина усього бюджету Міноборони за минулий рік. Звісно, якась частина цих коштів потім повернулася гравцям у вигляді виграшів. Ще шістнадцять і дев'ять мільярдів гривень опинилися у вигляді податків у бюджеті. Але все інше сформувало доходи онлайн-казино. І це лише ті зароблені ними гроші, про які відомо офіційно. Так, лише перша десятка лідерів грального ринку, за даними ресурсу Open Data Bot, офіційно заробила на українцях п'ятдесят п'ять і шість мільярдів гривень. Дев'ять із десяти цих компаній, згідно з даними держреєстрів, є саме казино у мережі інтернет. В плані видатків сегмент онлайн-казино досить відрізняється від інших дозволених в Україні видів грального бізнесу. Він, наприклад, не потребує, як класичні казино з рулеткою, окремих коштів на організацію місця для проведення діяльності, чи необхідності додаткового ліцензування і потім обслуговування апаратної частини, як гральні автомати. Все, що потрібно онлайн-іграм, це оплатити одну ліцензію, забезпечити роботу платформи грального софту та виплачувати зарплату персоналу. Ну а левова частка доходів онлайн-казино йде на найголовнішу статтю їх видатків – просування, тобто на ту саму рекламу, яка заманює нових гравців. Найгірше те, що в держави відсутнє розуміння, скільки конкретно онлайн-казино витрачає на свою рекламу та які шляхи вибирає для її поширення. В будь-якому разі таких даних не публікує не один із державних органів. Немає жодної згадки про аналіз реальних обсягів і каналів реклами онлайн-ігор і в пояснювальній записці до нового закону, покликаного забезпечити її обмеження. Відомо, що до введення з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року законодавчих обмежень офіційна реклама гральних закладів посідала третє місце за об'ємами, поступаючись тільки рекламі медикаментів та товарів широкого вжитку.
Головним приводом для того, щоб надмірним розповсюдженням гральної реклами нарешті почала перейматись влада, стали численні випадки лудоманії серед військових. двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року президент України підписав указ двісті тридцять чотири дві тисячі двадцять чотири, яким увів у дію рішення ер ен бе о щодо протидії негативним наслідкам функціонування азартних ігор в мережі інтернет. Рішення, зокрема, передбачало і невідкладні дії урядових структур щодо обмеження активності у сфері реклами гральних закладів, у тому числі серед військових. Але насправді усі згадані запобіжники практично нічого не варті, тому що гральний бізнес навіть у царині офіційної реклами їх елементарно обійшов. Після того, як на телебаченні та радіо було введено нічні ліміти, зовнішню рекламу взагалі заборонено, а для зареєстрованих медіа введено застереження щодо аудиторії до двадцяти одного року. Найбільш доступним для грального бізнесу залишився єдиний напрямок – інтернет. Таким чином, держава, по суті, нівелювала власну задекларовану мету – зменшити залучення до азартних ігор військових. Тому що зробила ще гірше, адже для військових саме інтернет, зокрема соцмережі, є базовим джерелом інформації. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте підписатись на наш канал. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.